Всіх вітаю! Це розбір ен ем те з хімії за дві тисячі двадцять третій рік, перша сесія, завдання один шість. Перше завдання. Укажіть символ хімічного елемента, атомами якого утворена молекула азоту. Бажано знати, м, е, молекули, е, основних сполук, так, так знати їх молекулярні формули. Е, так ось, формула азоту має вигляд ен два. Е, це, ця сполука міститься в повітрі і її об'ємна частка там сімдесят вісім відсотків. Е, для того, щоб вам було краще, е, я зробив, додав вас в базу знань формули основних сполук, які бажано підвчити. Е, можете знайти там на, е, сайті каналу. Який нуклід містить однакову кількість протонів і нейтронів у ядрі? Так, згадаємо, що таке нуклід. Е, нуклід – це у нас певний, е, вид атома з певною кількістю протонів та нейтронів. Е, є спеціальний запис нукліда, де у нас позначено символ хімічного елемента, зліва зверху його масове число, знизу зліва його протонне число. Нам необхідно знайти однакову кількість протонів та нейтронів. Е, як бачите, нам дані лише масові числа. Протонні числа ми можемо знайти за порядковим номером. От гідроген, у нього перший порядковий номер означає, що в нього один протон. У оксигена восьмий порядковий номер, тому у нього вісім протонів. У магнія дванадцять, у кальція двадцять. Щоб знайти кількість нейтронів, нам необхідно від масового числа відняти протонне. Так, тобто, що ми тут робимо? Ми віднімаємо від верхнього нижнє один мінус один – нуль, вісімнадцять мінус вісім – десять, двадцять шість мінус дванадцять – чотирнадцять, сорок мінус двадцять – двадцять. І в варіанті Г у нас збігається і протонне число, і нейтронне. Ми обираємо саме цей варіант. У ряду хімічних елементів флуор, хлор, бром, йод зліва направо. Так, і дані деякі твердження. Посилюються неметалічні властивості відповідних простих речовин, посилюються окисні властивості відповідних при-, простих речовин, збільшується значення електронегативності атомів, збільшуються радіуси атомів. Що ж, додамо таблицю. Необхідно пам'ятати, що самий електронегативніший елемент, а електронегативність – це здатність атома в сполуці притягувати до себе електрони, е, так, які є спільними, є у флуор. Флуор самий електронегативний. Е, і оці електронегативність будуть, оці властивості електронегативні, вони будуть зменшуватися від флуора вниз і вліво.
Так, давайте проаналізуємо. Посилюються неметалічні властивості відповідних простих речовин. Саме ось оця поняття електронегативність і говорить про неметалічність елементу. От чим вища електронегативність буде, тим елемент буде більш неметалічним. І навпаки, чим менша електронегативність, тим більше у елемента металічні властивості. Посилюються властивості? Ні, вони не посилюються, вони навпаки зменшуються, бо йдуть, йде від флуора. Не підходить цей варіант. Посилюються окисні властивості. Так само, це можна тут сказати, як по аналогії, нам це також не підходить. Далі. Збільшується значення електронегативності атомів. Так, ми бачимо, що ні, це неправда, воно не збільшується, воно навпаки зменшується. І залишається останній варіант, збільшуються радіуси атомів. Так, це правда. Атоми, радіуси атомів у нас збільшуються так само, як електронегативність зменшується, тобто вниз від флуора збільшується радіус атомів і так само вліво. Лише П-електрони беруть участь в утворенні хімічного зв'язку в речовині, формула якої. Ми е, бачимо, що нам наведено чотири різних хімічних елементи. Давайте запишемо для них всіх електронну структуру. Для кожного з хімічних елементів. У літія три електрони. Так, один ес два, два ес один. Як бачимо, у літія взагалі немає П-електронів, а нам сказано лише П-електрони, лише П, в нього немає П-електронів, тому нам варіанти з літієм не будуть підходити. Далі проаналізуємо гідроген. Так, дивимося, у гідрогена так само е, участь беруть лише С-електрони, тут нам не підходить, це залишається останній. Давайте напишемо для флуора. У нього дев'ятий порядковий номер, тобто у нього буде дев'ять електронів в атомі. два ес два. два, загалом дев'ять і ще п'ять. Так, дивимося, так, дійсно, ось у нас беруть участь в утворенні хімічного зв'язку. Тут у нас буде ідентична сполука, і зв'язок буде ось тут з е, останні в нього валентні електрони. Будуть утворювати ковалентний неполярний зв'язок. Тому підходить варіант Г. Пам'ятаємо, що е, у нас є рівні, енергетичні рівні, вони йдуть по порядку один, два, три, чотири і так далі. Е, також на цих енергетичних рівнях містяться орбіталі. Тут S-орбіталь, тут S P-орбіталь, S P D, там далі S P D F. На S-орбіталі можливо два електрона, тут також два, тут шість електронів, на D-орбіталі вже десять.
Якщо необхідно більше про ці орбіталі, пишіть в коментарях. Безбарвну прозору рідину Х нагріли у відкритій посудині. Твердий залишок після нагрівання калій хлорид. Рідина Х С. Так, якщо б у нас це була чиста речовина, тобто е, ця речовина складалася лише з однієї сполуки, то вона б мала однакові фізичні властивості. А так ми бачимо, що щось випарилось, так, а, а калій хлорид, він залишився. Тому це в нас вже не чиста речовина, бо там є декілька сполук. Варіант не підходить. Далі, неоднорідна суміш. Нам сказано, що ця е, рідина є безбарвна та прозора. Тобто ми не бачимо різниці між е, фазами, між е, фазою середовища і дисперсною фазою середовища і м, сполуки, яка розчиняється. Так, тому м, нам цей варіант також не підходить. Приклад неоднорідної суміші буде, наприклад, вода з піском. Там ми відразу бачимо різницю між середовищами, а нам тут сказано, що вона прозора. Далі, істинний розчин або колоїдний. Розрізнити істинний розчин від колоїдного можна за допомогою проміння світла. Якщо ми пропустимо промінь світла, то через істинний розчин він пройде, а так як в колоїдних частинках молекули більші, ніж в е, істинному розчині, тут, тут взагалі дуже-дуже маленькі, найменші частинки, які тільки можуть бути. В колоїдного побільше, тому світло воно буде розсіюватись. Нам це не наведено, тому ми робимо висновок, що це не колоїдний розчин, а істинний. Ну і калій хлорид – це гарно розчинна сполука в воді. Буде на йони. Далі змішали водні розчини натрій сульфату і барій нітрату, формули обох йонів, кількості яких у розчині зменшилися, наведено в рядку. Так, необхідно написати рівняння. Натрій два ес о чотири. Так, бо в ес о чотири два мінус нього, а в натрія плюс один. Так, плюс барій нітрат, барій ен о три двічі, частинка ен о три має мінус один, а барій два плюс. Далі відбувається реакція обміну, це реакція між двома солями, і вона можлива, коли буде утворюватися якийсь осад. В даному випадку цей осад барій ес о чотири. Дуже часто саме ця сполука наводиться в рівняннях, тому запам'ятовуйте. Ось ми бачимо, у нас є барій, у нас є ес о чотири, і ця сполука є нерозчинною. А всі солі натрію, вони розчинні. Натрій ен о три. Так, далі. Необхідно розписати на йонне рівняння. У нас було два натрій плюс, Ну, давайте розставимо коефіцієнти спочатку, щоб вони вже були тоді розставлені. Так, тут поставили двічку і все. Є два натрій плюс плюс ес о чотири мінус два. Так, ми, я дивлюся ось ці плюс, мінус два, от з таблички катіонів та аніонів. У вас вона буде в додатках. Плюс барій два плюс, плюс два ен о три мінус. Утворюється, дивіться, сполуки, які випадають в осад, ми записуємо повністю. А ще б це були, якщо б це було, наприклад, щось інше, це гази, так, тобто якісь литкі сполуки, ми їх також будемо записувати повністю, і воду. Тому так і записуємо барій ес о чотири, стрілочку вниз в осад, плюс два натрій плюс, плюс два ен о три мінус. Що ж, тепер ми дивимося, які частинки є однаковими, і ми їх викреслюємо, тобто які повторюються. От у нас повністю натрій плюс натрій плюс повторюється, два ен о три мінус, тут так само ен о три мінус, вони повторюються, ми їх закреслюємо. І записуємо те, що залишилося. Поставимо те, що з знаком плюс спереду. Барій два плюс, плюс ес о чотири два мінус. І у нас утворюється барій ес о чотири. Ось ось це кінцеве, що ми тут бачимо, саме кількість ось цих іонів, вона і зменшиться. Барій два плюс і ес о чотири два мінус. Ми їх шукаємо, чи є такий варіант відповіді. Я бачу ось варіант відповіді Б нам підходить. Що ж, на цьому перша частина закінчується. Якщо у вас є якісь питання, побажання, то пишіть в коментарях, відповім. До зустрічі!